One more time, run it back, one more time, right now.
Ми підготували для вас топ подарунків на Новий рік для ваших близьких від мережі VapeHub.
До нового року залишилось зовсім трішки, і для любителів смачно попарити це стане ідеальним варіантом. Залишайтесь з нами, і ми вам допоможемо з цим складним завданням. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, ми продавці мережі VapeHub. Ну що ж, погнали! Класним подарунком під ялинку буде подсистема Suorin Air Pro в кольорі Galaxy Green. Ми спеціально підбирали такі кольори, що більш до новорічних. Тим більше нас чекає рік зеленого дракону, а зелений колір – це колір позитиву. І просто подивіться на цей шикарний дизайн. Він матовий і всипаний трішки блис, блис, блискітками. Ну дуже круто виглядає.
По характеристикам акумулятор дев'ятсот тридцять міліампер і потужність вісімнадцять ват. Вмикається за допомогою кнопки, яка розташована збоку. П'ять разів на кнопку і девайс завібрує. З іншої сторони знаходиться порт для зарядки. І ще дуже крутим доповненням до подарунка буде рідина від фірми Punch Ківі, м'ятка і ягоди, де присутній водночас кислинка, солод і холод.
Далі мега крутий стильний девайс від фірми Vaporesso Luxe Q S, дизайн якого виконаний з голографічного покриття і він сяє як новорічна гірлянда. Девайс доволі потужний, має акумулятор тисяча міліампер і потужність двадцять один ват. В комплекті йдуть два картриджі з опором нуль шість і один Ом.
Чекай, Таня завтикала.
Що ти втикаєш? Не втикай! Добре?
Добре. Також до повної комплектації ми підібрали рідину від фірми Kaif Liquid «Гранат Полуниця». Смак просто бомба. Відчувається соковитий гранат з ніжною полуницею. Цей комплект стане чудовим подарунком під ялинку. Третій комплект, може мені так трошки... Да. Третій комплект на подарунок – це подсистема від фірми Oxva Xlim Pro і рідина Fill Pod жуйка Tutti Frutti. Колір цього девайсу просто неймовірний, ніжний і жіночний. Такий комплект точно вразить вашу прекрасну леді саме в сердечко.
Дизайн дуже шикарний, він переливається і схожий на пір'я, а на бокових гранях він вкритий шимером. Девайс не є простий і має певні налаштування. Можна відрегулювати для себе затяжку і виставити оптимальну потужність. Акумулятор тисяча міліампер, а потужність до тридцяти ват.
Що тут таке? Не поняла.
І трошки зайнято, передзвоню папа. По комплектації два картриджі з опором нуль шість і нуль вісім Ом.
А ти підписаний на наш YouTube? Підписуйтесь на наш канал.
Залишайте лайки. Щодо рідини, то смак рідний з дитинства, де поєднуються різні фрукти з жуйкою. Цей ароматний смак з поєднанням цього девайсу вас точно вразить.
Наступний варіант може бути Ursa Baby Pro, колір якого білосніжний як сніг, а ще з поєднанням рідини балон, груша, ягоди стане самим стильним подарунком. На цьому девайсі ви також можете підібрати для себе оптимальну потужність від п'яти до двадцяти п'яти ват і регулювати затяжку, робити як і тугу, так і вільну. Акумулятор даної моделі дев'ятсот міліампер і по комплектації він теж не бідний. Є два картриджі, один з незмінним випаровувачем на нуль шість Ом і один з змінним випаровувачем на нуль вісім Ом. Шнурок, щоб носити його на шиї, ну і інструкція користувача.
Смак рідини має приємну фруктову нотку на фоні спілої груші. Це феєричний коктейль, де ще поєднується маракуя і банан. Раджу спробувати. А завершувати ми будемо нашим фаворитом від компанії Voopoo Argus G. В нього блиск, як в кульки на ялинці. Зелений колір, звичайно ж, манить його придбати, тим більше цей колір буде переважати в енергетиці двадцять четвертого року.
На девайсі теж є дисплей, на якому можна змінювати потужність, бачити заряд акумулятора, опір встановленого випаровувача і кількість затяжок. Комплектація теж тут не бідна і є два картриджі з опором на нуль сім і один і два Ома, шнурок, щоб носити його на шиї, кабель Type-C і інструкція користувача. Діапазон потужності від п'яти до двадцяти п'яти ват і акумулятор дев'ятсот міліампер. Парити можна як і на кнопці, так і без, або просто заблокувати кнопку і парити виключно на автозатяжці.
До комплекту ми підібрали таку рідину від Flaverlab, це виноград лимон. Цитрусовий смак на фоні винограду. Це прекрасне поєднання для новорічного подарунку. До речі, якщо ви не знайшли таких кольорів на наших магазинах, ви можете скористатися нашим сайтом. А якщо ж все-таки сумніваєтесь в своєму виборі, можете скористатися нашим подарунковим сертифікатом на будь-яку суму, і так ви точно не прогадаєте.
До нового року залишилось всього нічого, і ми хочемо вас привітати з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком і побажати, щоб ваші подарунки гріли серця вашим близьким і рідним. Наснаги! Наснаги, добра! Процвітання вам у новому році і мирного неба над головою.
Нехай новий рік принесе вам багато щасливих і радісних днів. Побачимось в наступному році. Всім па-па!
Па-па!